Любиш кататися п'яним, полюбиш і з мітлою вправлятися. У Черкасах порушники правил дорожнього руху замість штрафу все частіше обирають громадські роботи. Любителі оковитої підмітають вулиці, чистять підвали та збирають сміття. Все це, замолюючи свої гріхи, вони роблять безкоштовно. Більше дізнайтеся із сюжету.
8 година ранку, 39-річний будівельник В'ячеслав із мітлою. Одного вечора він добряче посидів з друзями за чаркою, опісля сів за кермо. Екстремальна подорож скінчилася вже біля найближчого посту ДАІ.
Ездил в нетрезвом состоянии и, как говорится, решили прав и наказали.
Чималий адміністративний штраф або 40 годин роботи на комунальному підприємстві. З цих двох варіантів чоловік обрав останній. Вже більше тижня прибирає у підвалах, викорчовує гілля та підмітає вулиці.
Не сказал бы, что если где-то работаешь, то она труднее, чем здесь. Обыкновенная работа, самая обыкновенная работа.
Комунальники такій допомозі радіють. Утім, зізнаються, такі вправні двірники, як В'ячеслав, трапляються не завжди.
Буває, що такі приходять, що мітли не вміють в руках тримати. Ну, в основному таке підмітання, вигрібання. Якщо косять траву, двірники там згрібають, виносять. Ну, взагалі допомога нам їхня дуже така потрібна.
Щодня робити місто чистішим комунальникам допомагають близько 5 любителів випити за кермом. Замість того, щоб сплатити кількатисячний штраф, вони обирають безкоштовну працю на благо міста. Середній вік таких порушників близько 30 років. І це здебільшого чоловіки.
Після того, як порушник відробляє громадські роботи, відповідно, як він ставиться до відбуття даного адміністративного стягнення, потім він знімається з обліку.
Кожен прихильник нетверезої їзди має свій графік, але щодня повинен відпрацювати не більше 4 годин. І так протягом 10 днів. За 7 місяців цього року громадські роботи замість штрафу вже обрали понад 100 порушників. Попрацювали і зробили правильні висновки.
Надо ездить в нормальном состоянии и следить за этим.
Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.